Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Світлані в село Гора Бориспільського району Київської області. І ми з вами продовжимо слухати ансамбль New Seekers. Ось бачите чотири головки звукознімача п'єзеелектричні. Значить, ми з вами послухаємо чотири пісні. Перша пісня буде «Приємне почуття. Друга пісня на цій платівці. Головка звукознімача п'єзоелектрична. ГЗП-301 СМ. Знімаю захисну кришечку. Вставляю тонар. Включаю обертання, піднімаю мікроліфт, підвожу на початок цієї пісні. Постараюсь не промахнутися. Якщо промахнусь, то вибачайте. І тихенько-тихенько опускаю, бережу голочку. Step it up, up, get down. I'm moving in right the right direction. Ride. So long, no hesitation Making a break, taking the sunshine ride Nothing to lose, no more to lose Ain't got no time for aggravation And take in the sunshine. Hold on. Hold on, it's a moving sensation. I'm gonna take you on a sunshine ride. So long, got no hesitation. making the break. And taking the sunshine ride. От ми з вами прослухали одну пісню. Виймаю цю головку і покладу її ось сюди. Беремо слідуючу. ГЗП 301С. Знімаю захисну кришечку. Вставляю тонар. Третя пісня чуть більше любові. Включаю обертання, піднімаю мікроліфт і підвожу на початок третьої пісні. І тихенько, тихенько опускаю, бережу голочку. Це була друга. Виймаю і теж кладу ось сюди. Так, беремо третю. Знімаємо захисну кришечку. ГЗП-301СМ. Вставляємо. пісня називається сама сильна любов. П'ята пісня на цій платівці. Включаємо вертання, піднімаємо мікроліфт, підводимо на початок п'ятої пісні. І я не втомлююсь кожен раз повторять. Тихенько-тихенько опускаємо, бережемо голочку. Searched for the valley gold, fished in the blue stream, climbed the high mountain, flowed a I've got a life. Take me, bring me to the one I love. How long is long enough? Must all the waters run dry before you make your presence known? Can you start my journey? Till I see you, till I feel you clutch my hand. Виймаємо цю головочку. Покладемо ось сюди, а візьмемо ось цю четверту ГЗП 301 см М. Знімаємо захисну кришечку. Вставляємо в тонар. Остання пісня на цій платівці називається «Еві Мор». Включаю, піднімаю мікроліфт і підвожу на початок останньої пісні на цій платівці. Десь так, мабуть. І тихесенько тихесенько пускаю, бережу голочку. Слухали з вами чотири пісні з допомогою чотирьох головок звукознімача п'єзеелектричних. Бажаю всім гарного настрою. На все добре і хай всім вам щастить!